Телекомпанія "Ми Україна" продовжує інформаційну вахту в телемарафоні "Єдині новини". Далі про все найважливіше, що відбувається в Україні та світі. І почнемо з інформаційного випуску. В студії з вами Олег Панюта. Вітаю вас. У перший день головування Іспанії у Раді ЄС прем'єр-міністр цієї країни Педро Санчес прибув до Києва демонстративно і символічно. Перед зустрічю із Володимиром Зеленським Санчес завітав до Верховної Ради, там виголосив промову і повідомив про новий пакет допомоги Україні на 55 мільйонів євро. Більшість цих грошей спрямують через Світовий банк на підтримку малого і середнього бізнесу, а також на відновлення шкіл. Результатом зустрічі іспанського прем'єра і українського президента стала підписана спільна декларація. У ній засудження агресії Росії та посилення санкцій проти неї і про всебічну підтримку України, зокрема на шляху до ЄС та НАТО.
Наша спільна заява з паном прем'єр-міністром на підтримку європейських, євроатлантичних прагнень України чітко стверджує, що безпека для Європи – це наш спільний пріоритет. І наша сьогоднішня заява – це вже 21-й такий документ із членами Альянсу, і це більшість. Розраховуємо на підтримку Іспанії і України на саміті Альянсу у Вільнюсі.
На додаток до вже інтенсивної нашої співпраці, Іспанія незабаром поставить вже нову важку техніку для допомоги у війні. Зокрема, 4 танки «Леопард» та бронетранспортери. Також скоро поставимо портативний шпиталь з хірургічним обладнанням, щоб допомогти Україні рятувати поранених поблизу лінії фронту.
Іспанія від початку Великої війни на боці України. Фінансова допомога від Мадрида – це більш ніж 700 мільйонів євро. Ще чверть мільярда обіцяють виділити Києву. Про це оголосили на конференції з відновлення України у Лондоні. Крім того, Іспанія готує понад 24 тисячі тонн гуманітарної допомоги, яку передадуть постраждалим від підриву росіянами греблі Каховської гідроелектростанції. А напередодні зустрічі з паном Педро Санчесом Володимир Зеленський поспілкувався з іспанськими журналістами. Говорили про ситуацію на Запорізькій АЕС, про розкол в Росії та про очікування Києва від Вільнюського саміту НАТО. За словами українського президента, партнери України очікують успіхів від контрнаступу та кожен метр звільненої території коштує життів воїнів. До того ж, контрнаступ Збройних сил дещо сповільнився через низку факторів. Це, зокрема, і погода, дощі, які сповільнюють рух важкої техніки, і невчасні поставки артилерії.
Ти не можеш посилати просто людей гинути, тому що треба до саміту НАТО встигнути, тому що комусь з партнерів сумно живеться. Ми почали, нам потрібен був результат, ми розраховували, але потім з запізненням прийшла артилерія щодо снарядів. При всій повазі до партнерів і вдячності. Але я хочу пояснити, так ось, коли воно прийшло пізніше, ми знов зупинились. Чому зупинились? Тому що не могли йти вперед. Це йти вперед просто, щоб гинули люди, а не було достатньо артилерії. І тоді стояли довго, а потім навіть трішки відійшли назад, чекаючи.
Щонайменше півсотні разів росіяни атакували позиції Збройних сил України з реактивних систем залпового вогню. За даними Генштабу, крилатою ракетою «Іскандер-К» окупанти вдарили по школі на Донеччині. Будівля повністю зруйнована. Є жертви – двоє загиблих та шестеро поранених. На фронті основні зусилля росіяни і надалі зосереджують на Лиманському, Бахмутському та Мар'їнському напрямках. Там тривають важкі бої. А на Таврійському напрямку наші збройні сили просуваються вперед. Херсонщина під цілодобовим вогнем. Росіяни атакували регіон 80 разів. Під прицілом були Антонівка та Кіндійка. Снаряди влучили в житлові будинки, які зайнялися. П'ятеро людей поранені, серед них троє дітей. Зараз вони у лікарні разом із мамами.
Ми тільки проснулися були, бо то просиналися від вибухів, то засипали, як у нас там зараз. І почався дуже сильний обстріл. І прилетіло до нас у будинок. Почала палати криша. І ми почали тікати.
Тут забої, а тут у нього ще осколок, лікар вийняв був осколок.
І він кричав: "Мама, я не можу дихати". І я кажу: "Кашляй, відкашляйся", випльовую це все, і у нього і сльози, і це слиз весь оцей от виходив. Він страшний чумазий був. І потім, коли я його, сусід заліз через те, ну, місце, куди прилетіло, витягнув, виніс його, він тремтів і плакав хвилину 5-7, і приїхала швидка, схопила його.
Їм вдалося врятуватися із затопленого будинку в окупованих Олешках. Аби потрапити на вільну українську землю, родині Яременків знадобився тиждень, бо 20-кілометрова відстань від хати до Херсона перетворилася на маршрут у 5 тисяч кілометрів об'їзних шляхів. То якою була дорога до свободи, розказали нашим кореспондентам.
Коли Олешки пішли під воду, окупанти повтікали. Місцеві рятувалися самотужки, розповідає Рима. На цих кадрах її з чоловіком з водної пастки рятує сусід.
Когда вода начала подходить уже до второго этажа на ступеньки, ну, мы поняли, что может вода еще больше подниматься. Были солдаты, лодки там были, и он говорит: так и так надо спасти людей. Они ответили: спасайтесь сами.
Трагічні наслідки затопленого міста й досі у пам'яті олешківців.
30 лет я ездил по дороге, а теперь сверху под проводами прогибаюсь, на лодке плыву. Дома затоплены. Те, которые раньше построены, низенькие, они с крышей скрытые.
У нас дом 4 метра высота дома, где-то на ладонь не доходила до конца окон. 3,5 метра это точно было воды. И мы на лодке плывем, Соседские улики, мы их отодвигаем, там скаты, там курицы сидят на дровах.
Подружжю Єременків пощастило вибратися з води, бо не всі змогли дістатися суші.
Ехала с нами женщина, вот вчера затоп был, с Олешек ехала, вчера затоп был, и муж оступился и утонул, так было даже.
А далі складний і довгий шлях з неволі у вільний Херсон. Замість 20-кілометрової відстані об'їзд через окупований Крим, Європу і в Україну. Друзі з Херсона прихистили.
Мы добирались уже 6 дней до Херсона. Хотя раньше мы могли полчаса и быть в Херсоне. Очень тяжело было добираться. Не мытые, не, как бомжи ехали.
Рима розглядає знімки з дому, які надіслала сусідка, все знищене. Вода й досі не відійшла. Втратили майно, проте не позбулися віри, що рідні Олешки скоро звільнять від окупантів, і вони повернуться додому. Тетяна Савуля, Анжела Слободян, Максим Проткун. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Українці найбільше довіряють армії та президенту. Про це свідчить останнє опитування Київського міжнародного інституту соціології. Отже, Збройним силам довіряють 95% респондентів, Зеленському – 80%. З іншими інституціями ситуація дещо гірша. Лише кожен третій довіряє Національному антикорупційному бюро в ефективній боротьбі із хабарництвом, тоді як, наприклад, журналістам у цьому завданні довіряють понад 60%. Підтримка вступу до НАТО та ЄС зараз на рекордно високому рівні. 92% українців хочуть в Євросоюз, ну а 89% – до Північно-Атлантичного альянсу. Володимир Зеленський запровадив нові санкції щодо осіб, пов'язаних з Росією та війною проти України. Під обмеження потрапили понад 190 фізичних осіб та 291 юридична. У списку підприємства з Росії, Білорусі, Казахстану та Грузії. Зокрема, це нафтопереробні заводи, пов'язані з «Лукойлом» та «Газпромнафтою», а також грузинська авіакомпанія Georgian Airways, яка відновила рейси до Росії. Не прийшов народний депутат Сергій Алєксєєв, якому закидають шахрайські дії, не з'явився на судове засідання. Сьогодні Личаківський суд Львова мав обрати йому запобіжний захід. Утім, до залу, окрім журналістів, прийшов лише суддя та прокурор, який запевнив, що нардепа, його дружину та адвоката повідомляли про суд. Тож прокурор клопотав слухати без нього, втім суддя засідання переніс.
Якщо він повідомлений належним чином і його явка зараз відсутня без поважних причин, я вважаю, що можна слухати без нього.
Враховуючи час повідомлення, також відстань і фактично є клопотання про зміну підсудності, відкласти все ж таки засідання на дату, на понеділок, на 3 липня На 11 годину.
Нагадаю, Алєксєєва, народного обранця від «Європейської солідарності», підозрюють у шахрайських діях. Нібито він за 50 тисяч доларів пообіцяв іноземцю допомогти уникнути екстрадиції. Спецоперацію правоохоронці розпочали ще у квітні на підставі заяви потерпілого. Згодом зафіксували передачу Алєксєєву частини грошей. Якщо провину доведуть, парламентарю загрожує від 5 до 12 років ув'язнення із конфіскацією майна. Ліквідувати російських диверсантів на березі Київського водосховища. Такою була легенда сьогоднішніх масштабних навчань десанту на воді. Готовність наших воїнів бачив Владислав Паливода.
Ворожа ДРГ прориває наш блокпост на Київщині. Окупанти намагаються зайняти об'єкти на березі водосховища. Це легенда сьогоднішніх навчань бійців ЗСУ. У цей момент наші військові отримують сигнал на іншому березі, спішуються з броньованих машин і біжать до катерів. Лічені секунди, і катер відходить від берега. Ось так, в повній бойовій готовності військовослужбовці Збройних сил України на катерах рушають швидко знищувати супротивника. Головне – уважність, кажуть бійці.
Ми очікуємо на команду, просто спостерігаємо навколо себе, може визначити якісь цілі, тобто повітряні, морські та суходол.
За ситуацією у повітрі стежить кулеметник. Його зброя – Браунінг, калібр 12,7 мм. До слова, саме такі захищають небо над Київщиною, збивають дрони та ракети.
Відповідаю за повітряним простором, за водою, виявляю порушників, виявляю цілі.
Якщо ворог з'являється на горизонті, одразу знищується?
Так. По команді командира.
Такі катери потужні та маневрені. Завдання зараз – висадити наш десант на березі. Умови максимально наближені до бойових. Під вибухами військові просуваються в напрямку ворога. Зараз, за легендою, наші військові оточують і намагаються знищити ворожу ДРГ. Важкі бої і територія зачищена. Ворожа ДРГ знищена. Такі навчання військові проходять постійно, тренуються і досвідчені бійці, і без бойового досвіду, як от Дмитро.
Все відточується до певного рівня, до автоматизму. І тим більше, коли, якщо буде така вказівка, що ми будемо переходити на передову, це все, ці навички нам пригодяться там на фронті.
А от Андрій 3 місяці служив на Донецькому напрямку, зараз на ротації. Каже, такі навчання корисні кожному бійцю.
Як різна людина бере з чогось досвід. Так само і ми всі навчаємося чогось. Погані приклади нам показують офіцери, командири наші.
Чомусь нового вчать.
Бо наша армія має бути готова до будь-якого розвитку подій і вміти швидко реагувати.
Тісна взаємодія різних сил і засобів на воді, на суші – це дуже важливо. Для того, щоб кожен командир розумів свій маневр, а особовий склад був добре навченим діяти в стислі терміни і за будь-якого рівня загроз.
Завтра в Україні відзначатимуть День військово-морських сил, тож генерал-лейтенант Сергій Наєв декому вже вручив нагороди.
Слава Україні! Героям слава! Разом! Переможемо!
Владислав Паливода, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Разом творимо, разом зберігаємо. Перший фільм із циклу документальних стрічок «Культура під час війни. Захід», який створюють за підтримки ЄС, представили у Києві. Зафільмовані історії митців зі Львова, Чернівців, Луцька та Ужгорода створила творча група «Юкрейнер». Це новели про життя і творчість в умовах війни. Таких фільмів планують відзняти 4, окрім заходу про Схід, Північ і Південь. Це один з українських проєктів, створених за підтримки євроспільноти. Партнери за останні 2 роки витратили 15 мільйонів євро на українську культуру. Глядачі зможуть ознайомитися із фільмом 8 липня на мистецькому пленері «Культурна мозаїка».
Ми намагалися, по-перше, показати різноманітність галузей, ну і, по-друге, різноманітність самих історій. Тобто, тут має бути і волонтерство частково, та є безпосередньо діячі культури, які відмовились від свого культурного поля і перейшли в волонтерське. Так. Є ті, хто продовжив, але додав контекст війни.
Це і про солідарність, і щоб підкреслити той факт, що ми підтримуємо Україну не тільки військовою допомогою, фінансовою і гуманітарною, а також підтримуємо культуру і українську ідентичність.